Мужики, дивіться, яка красота. РДшка нова, обновлена. А люкс, люкс, мужики. То люкс реально лакшері. Фактично навіть не люкс. А що помінялось? А, капот поміняло, <laughs> понял? І все. По суті. А, і ціна. О, що прикольно, що два контура там іде гідравліки, іде широка резина, як Кентавр SDX той, поняли? А ціна менше за Кентавра. Фактично, по суті, якщо розбиратись там по ходовій, по всьому, то мост такий самий, куліса така сама, ну воно однакове, що навіть те от Д і У литьё на Кентаврі так само. Ну, тобто там залізо з одного заводу китайського тягнеться, по суті. От, трьохточка, бачите, така груба, все цельно, металічне, там не, тут не зекономили. Мост задній теж нормальний. Совместна ванна, конечно, на гідравліку. Вот, іде, то, ну, воно багато де совместно йде.